Замислювалися коли-небудь, чому світ працює саме так, а не інакше? От, скажімо, аромат свіжої випічки або те, чому стіл, за яким ми сидимо, такий міцний. Усе це, виявляється, підкоряється невидимим правилам. І от сьогодні ми спробуємо ці правила розкрити і зрозуміти, як насправді влаштований наш звичний світ.
Ну, давайте почнемо з чогось простого. Як так виходить, що аромат кави або чиїсь парфуми долають цілу кімнату і потрапляють прямо в ніс? Навіть коли, здавалося б, повітря зовсім нерухоме, жодного протягу.
Або ось ще одна така побутова магія. Кидаємо пакетик чаю в окріп, не чіпаємо, не розмішуємо, а за кілька хвилин вся вода стає ароматною, насиченою. Що ж же змушує смак поширюватися так рівномірно, правда?
І для контрасту зовсім інше питання. Якщо щось можна так легко розбити, чому ж не можна просто взяти і ідеально скласти назад? Здавалося б, ці явища ніяк не пов'язані. Але насправді відповідь на них усіх ховається в одній єдиній, але дуже потужній ідеї.
Всі ці загадки, які ми спостерігаємо щодня, насправді не такі вже й загадки. Їх можна легко пояснити за допомогою однієї теорії, яка описує, як влаштована будь-яка речовина на найбільш фундаментальному рівні.
Так, ось вона. Ця теорія, скорочено МКТ, каже, що будь-яка речовина – це, по суті, набір крихітних частинок, які, по-перше, існують, по-друге, постійно рухаються і, по-третє, взаємодіють між собою. Саме в цих трьох простих діях і криється ключ до всього, що ми бачимо навколо.
Уявіть собі, вся складна поведінка матерії від легкого газу до твердого металу зводиться до трьох простих, але абсолютно фундаментальних положень. Давайте ж їх розглянемо.
Ось вони, три кити, на яких тримається наш фізичний світ. Перше. Ніщо не є суцільним, між частинками завжди є порожній простір. Друге. Ніщо і ніколи не перебуває у повному спокої, частинки завжди метушаться. І третє. Між ними існують сили, які змушують їх або триматися разом, або навпаки розштовхують.
Гаразд, звучить логічно, але ж як можна бути впевненими, що ці частинки справді рухаються, якщо ми їх навіть не бачимо? Ну, на щастя, існують явища, які є прямим, незаперечним доказом цього невпинного руху.
І ось наш перший і головний доказ – дифузія. Це коли частинки однієї речовини самі по собі, без будь-якої допомоги, проникають у проміжки між частинками іншої. Їх ніхто не змушує, вони роблять це просто завдяки своєму власному хаотичному руху.
І що найцікавіше, швидкість цього процесу кардинально залежить від стану речовини. У газах, де частинки літають вільно, запахи поширюються майже миттєво. У рідинах, як у нашому чаї, це відбувається повільніше. А от у твердих тілах дифузія настільки повільна, що в одному знаменитому експерименті знадобився цілий рік, щоб атоми золота ледь-ледь проникли у свинець.
Є й інший доказ, просто неймовірний. Називається броунівський рух. Уявімо крихітну частинку пилку у краплі води. Під мікроскопом буде видно, як вона постійно смикається, ніби жива. А все тому, що її з усіх боків безперервно бомбардують невидимі молекули води. Це, по суті, видимий ефект абсолютно невидимого танцю.
Історія цього відкриття сама по собі дуже цікава. Ботанік Роберт Браун помітив цей рух ще у 1827 році, але поняття не мав, що це. І лише через десятиліття вчені зрозуміли, що він випадково побачив прямий доказ руху молекул.
І знаєте що? Цей рух напряму пов'язаний з температурою. Фактично, температура – це і є міра середньої швидкості цих частинок. Чим гарячіший чай, тим швидше носяться його молекули. І саме тому цукор у гарячій воді розчиняється набагато швидше, ніж у холодній. Дифузія прискорюється.
Гаразд, з рухом розібралися. Але тоді виникає абсолютно логічне запитання. Якщо все постійно рухається, то що ж утримує речі разом?
Дійсно, чому стіл залишається столом, а не розпадається на хмару невидимих частинок? Відповідь криється у третьому правилі МКТ. Частинки не просто рухаються, вони ще й взаємодіють. І, зокрема, притягуються одна до одної. І ось тут є один нюанс. Це притягання працює лише на дуже-дуже малих відстанях, порівняних із розмірами самих частинок. У розбитої чашки краї нерівні, тому скільки не притискай, достатня кількість молекул просто не може зблизитись. А от м'який пластилін легко змінює форму, і його частинки зближуються на потрібну відстань.
Проте є й інший бік медалі. Окрім притягання, існують і сили відштовхування. Саме через них, наприклад, неможливо стиснути пляшку, повну води. Щойно ми намагаємося зблизити частинки надто сильно, ці сили вступають у гру і не дають цього зробити.
Що ж, тепер, коли ми озброєні цими трьома простими правилами, давайте повернемося до наших початкових загадок. Побачимо, як легко вони тепер розв'язуються.
Пам'ятаєте питання про аромат з пекарні? Ну, тепер відповідь здається очевидна.
Звісно, це класична дифузія в газах. Молекули запаху просто хаотично розлітаються в усі боки, заповнюючи собою весь доступний простір, поки врешті-решт не досягнуть нашого носа.
Гаразд, а що ж там із нашим чаєм? Яка там фізика?
Це теж дифузія, але вже в рідині. Частинки чаю проникають у проміжки між молекулами води, а гаряча вода, як ми тепер знаємо, просто шалено прискорює цей процес, бо її молекули рухаються набагато-набагато швидше.
І нарешті наша сумна розбита чашка. Що ж не так з нею?
А тут уся справа в силах притягання. Вони хоч і потужні, але діють лише впритул. Нерівності на зламі просто фізично не дають змоги зблизити достатньо молекул, щоб ці сили змогли схопити їх і з'єднати уламки назад в одне ціле.
От і виходить, що наш такий стабільний і передбачуваний світ насправді є результатом нескінченного хаотичного танцю мільярдів невидимих частинок. І варто лише замислитися, а які ще звичні нам речі від випаровування калюжі до надування повітряної кульки насправді є лише проявом цих трьох простих і фундаментальних правил.